У зв'язку з продовженням ремонтних робіт на колекторі частина шляху по вулиці Нечуя-Левицького буде перекрита, повідомляють у департаменті дорожньо-транспортної інфраструктури. Обмежать рух транспортних засобів на ділянці дороги від проспекту Хіміків до провулку Хімічний.
У зв'язку з продовженням ремонтних робіт на колекторі частина шляху по вулиці Нечуя-Левицького буде перекрита, повідомляють у департаменті дорожньо-транспортної інфраструктури. Обмежать рух транспортних засобів на ділянці дороги від проспекту Хіміків до провулку Хімічний.
Продовження е, ліквідації аварійної ситуації на колекторі по Нечуя-Левицького між проспектом Хіміків та провулком Хімічним. Е, Є пропозиція продовжити перекриття руху до тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року.
Мгм. Ставлю на голосування. Хто за?
Перекриють дорогу і під час маршу подяки – альтернатива традиційному дню випускників. Про час та місце заходу чиновники заздалегідь не повідомляють з точки зору безпеки та просять містян стежити за новинами на сторінках Черкаської міської ради. Заступниця міського голови Анастасія Чубіна додає, організація урочистостей включає безпекові заходи в період воєнного стану. У разі повітряної тривоги учасники ходи зможуть пройти до найближчого укриття. Тематика цьогорічного маршу – вдячність Збройним силам України.
Значить, цього року не буде традиційних святкувань, не буде традиційної ходи в сукнях, вбраннях і так далі. Цього року випускники звернулися з ідеєю проведення так званого маршу подяки, де наші одинадцятикласники подякують Збройним силам України за те, що вони мають змогу навчатися в своїх школах, закінчувати школи в рідному місті, за те, що вони можуть мріяти, вступати до вищих навчальних закладів, залишатись в Україні.